Вітаю, мене звати Артем, і сьогодні у нас буде восьмий урок, де ми розглянемо новий функціонал, який ввели в TinkerCAD. А саме, тут з'явились нові функції під назвою Sim Lab, де ви можете робити симуляцію з різними налаштуваннями і з різними предметами, а також ефект магніту. Тому давайте роздивимося, що тут є новенького. Отже, ми з нашими учнями колись створили ось такий проект е, «Місяць», де треба було ліпити кратери на сам цей місяць, на наше коло. Так от, для того, щоб зробити це досить ефективно, раніше треба було вручну налаштовувати і всаджувати предмет по висоті, по ширині. Тобто це було досить складно робити, і такий проект, наприклад, міг робитися просто, ну, не знаю, години три-чотири. А наразі є така функція, яка називається магніт, вона розташована вгорі справа. Якщо ви клікнете на предмет, то і на цей магніт, то у вас з'являться точки, за які ви будете кріпити, ніби намагнічувати до якоїсь поверхні ваш основний предмет. Я зазвичай беру саме центральну точку, і бачите, коли я підношу до поверхні об'єкта, до якого я хочу приєднати, воно розташовується у тій площині, на яку я намагаюсь насадити цей предмет. І ось таким чином, як бачите, навіть показує площину, ми можемо розташувати предмет там, де ми захочемо. Таким чином, копіюючи якісь там кратери в даному випадку, ми можемо їх швидко розміщати на певну поверхню. Також варто відзначити, що якщо ви в цьому режимі будете натискати кнопку Shift, ви будете втоплювати цей об'єкт, тобто він буде розміщуватись по висоті даного об'єкта. Враховуйте це, і, можливо, це вам знадобиться в більш деталізованій роботі з цим інструментом. Більш цікавим є нововведення або функціонал саме Sim Lab. Він дозволяє симулювати рух різних об'єктів і налаштовувати навіть з чого зроблені ці об'єкти. І зараз є дуже багато проєктів в спільноті Tinkercad, або ви можете в Твіттері познаходити різні проєкти, які е, різні люди реалізовують. І ось такий один дуже популярний проєкт з фізики, по тому, який предмет по різним, по різній кривизні поверхні буде доїжджати першим в нижній точці цієї, цього проєкту. І давайте перейдемо в режим симуляції. Тобто, натиснувши оце яблучко, ви переходите в режим симуляції, де можете так само рухати в площині камеру, але можете ще й запускати симуляцію. Дивіться, що вийде. Бачите, бачимо, що саме середній жовтий об'єкт швидше всього доїхав. Якщо ми хочемо, ми можемо скинути цю симуляцію, заново її розпочати або подивитися на певному етапі, що відбувається. Вона ніби е, записується.
Ось таким чином. Отже, я намагався зрозуміти, як саме працює новий функціонал в Sim Lab, і для цього побудував декілька проєктів, намагався їх зрозуміти. Отже, в першому проєкті я побудував з готових наших фігур ось такий проєкт з падаючим доміно. Але при запуску його я отримав ось такий результат. Тобто дивіться саме на цей проєкт. Як бачите, фігури через те, що були втоплені одна в одну, вони ніби спружинили одна від одної і розділилися от в цей початковий момент. Тобто фігури сприймалися як окремі об'єкти, ну і зреагували так, як їм і було потрібно. В другому експерименті я вже намагався об'єднати ці фігури в одну єдину конструкцію. Тобто давайте я від'єднаю і знову приєднаю на всякий випадок, бо воно трошки збивається. І <clears throat> в даному випадку симуляція проходить в принципі вірно, тобто воно ніби і сприймається як треба, але при перших моїх симуляціях воно сприймалося як цілісний об'єкт, який йде таким суцільним зрізом, тобто з цієї точки по саму нижню точку це була єдина така гірочка, по якій воно спускалося. Ну, ми спробуємо створити ще раз окремий об'єкт, щоб подивитися, що це так відбувається. Наприклад, давайте я створю об'єкт випадкової форми, але схожий на якусь таку гірочку. Так. І поверну мій об'єкт, виставлю як частину нашого експерименту на позицію і кульку йому надам. Причому спробую це зробити, знову ж таки, за допомогою магніта. Бачите, наскільки швидко можна виставити предмет в певну позицію. Знову спробуємо просимулювати, і ось цей ефект, про який я говорив. Тобто фігура сприймалась тільки що як цілісна, але я дивлюсь, що вони вже виправили, напевно, цю проблему. Бо раніше треба було налаштовувати фігуру е, в середині її налаштувань. Або я вже щось зробив, і воно просто вже сприймається як цілісний проект. Тому давайте перейдемо тоді до наступного пункту, а саме, в цій фігурі, яку я вже намалював, якщо ви на неї клікнете ще до симуляції, ви маєте можливість ось тут от налаштувати, чи він буде динамічним цей об'єкт, чи статичним. Ось саме коли він був статичний, воно сприймалося як така цільна фігурка, і не було цих плавних форм у неї. Тобто це був просто, ну, такий трикутної форми тривимірна фігура, піраміда по суті. А, і ось таким чином воно працювало. Тобто просто знайте тоді, що є такі налаштування, які дозволяють вам змінити саме сутність цієї фігури і її поводження. Або воно буде динамічним, або статичним. Також ми можемо налаштувати в наших налаштуваннях матеріал, з якого зроблено той чи інший предмет. Тобто, наприклад, кульку можна зробити з бетону, льоду, резини, каучуку, і ви дослідите певні, ну, властивості цього е, предмету, як він буде себе вести в різних симуляціях.
Додатковий функціонал, який вони ввели під час симуляції, ви можете кидати предмети в вашій конструкції. Я не знаю, навіщо вони це зробили, але виглядає досить кльово. Тобто, як бачите, можна просимулювати, як будуть поводити себе різні предмети. Наприклад, ви їм надасте властивості резини або каучуку. Давайте одному резину присвоїмо, іншому каучук, і спробуємо теж просимулювати, але покидаємо цей предмет. От. Як бачите, резина, е, каучук, точніше, більш м'якенький, ніж резина. От, і він трошки рухається, як інший об'єкт. Ось такий новий функціонал вони ввели. Насправді тут є ще деякі додаткові налаштування, наприклад, параметри сцени, це більше те, з чого складається основа вашої сцени, а також загальні додаткові налаштування, це як буде виглядати ваша сцена у вигляді відеоролику. І ви можете навіть зберігати, як бачите, різні ситуації, які у вас виникають. Але зазвичай це підготовка для інших людей, коли ви ділитесь своїм проектом. Ну, от, наприклад, ви можете створити відеоролик зі своєї симуляції, це буде досить цікаво для фізиків робити таку симуляцію, або зберегти зображення, яке ви зараз бачите на екрані. Ось такі цікаві нововведення у нас є в Tinkercad. Я вже їх, наприклад, досить ефективно використовую в навчанні і сподіваюся, вам теж це знадобиться. Тому до зустрічі, до нових якихось уроків по цій тематиці.